Посилочка з е, міста Оратів. І тут чоловік пише, що він передав подарунок для нашого Івана. А що для нашого Івана було б самим найкращим подарунком, всі ж знають. Це сідушка, бо йому надоїло вже їздити на трубі. <laughs> Ну нічого, зараз розберемо, подивимося. А, ні, не сідуха. Маска буде Івану. Буде тепер Іван в масці бігати. Ну, значить, десь задействуємо. Просто так у нас подарки не проходять. Якщо воно вже є, значить, десь буде. Так же ж. <clears throat> А що в цій посилці ми можемо побачити? Алюміній електротехнічний. Це той, що по суті самий дорогий, да? Мідяшка. Це той матеріал, який має бути в кожній посилці, щоб посилка получилась толкова. Е, потім пластини з реле. Підійди ближче, або нуль п'ять нажми на камері, воно там підтягне саме. Пластини з реле, отакі от бачили? Та я думаю, що бачили, я вже десятки разів показував. На них там на краях срібло. Е, такі пластини у нас по чотириста гривень кілограм. Тут всяка кусятинка, позолота, лігатура, детальки, технічка. Ну, в принципі, все зрозуміло. Алюмінька. Трішки плат. Трішки плат. Побутова плата у нас зараз двадцять п'ять гривень кілограм. Тут також плата. Хтось мучив роз'єм, але не домучив. І тут так само мучили роз'єм, але не домучили. І. І латунька. Звичайнісінька латунька, переходники. От і вся посилочка. Зараз переважуємо, рахуємо, повідомимо чоловіку. Е, Дім, дякую велике, що відповідаєте за мене на мої коментарі. Це була посилочка від е, чоловіка, якого я назначив модератором під своїми постами. Так що він якісно справляється зі своєю роботою і дуже вдячний йому за це. І дякую за посилку, звичайно.